Під вікнами апеляційного суду Закарпаття знову зібрались жителі краю з плакатами в руках, вимагають справедливого покарання для Павла Нагірного, якого вважають винуватим у трагічній Д Т П, що трапилося ще восени минулого року, в результаті якого загинуло двоє людей, ще двоє дітей опинились у реанімації. Нагадаємо, Нагірного наразі немає в країні, після лікування він утік за кордон. Рішення чергового судового засідання чекали ще десятого липня. Та тоді через відсутність на процесі захисника Павла Нагірного розгляд справи перенесли. Цього разу адвокат на засідання суду все-таки з'явився. Відтак рішенням суду Хустська прокуратура отримала можливість оголосити колишнього начальника Хустської філії ПАТ «Закарпатгаз» у розшук.
Апеляційні скарги захисника Немеша в інтересах підозрюваного Нагірного, прокурора Хустської міжрайонної прокуратури задовольнити частково. Ухвалу Хустського районного суду Закарпатської області від тринадцятого шостого дві тисячі тринадцятого року змінити, доповнивши її резолютивну частину наступним змістом. Кримінальне провадження внесене в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером сто двадцять сто двадцять сімсот п'ять шість нуль один щодо застосування примусових заходів медичного характеру закрити, а матеріали провадження направити через Хустський районний суд у Хустську міжрайонну прокуратуру.
Адвокат звинуваченого намагався довести суду, що справа потребує повторного перегляду і є необхідність чергової судово-медичної експертизи.
Засідання. Матеріали кримінального провадження номер один апеляційного судді Марчука Олександра секретаря судового засідання за участю прокурора Кайла, захисника.
За його словами, обвинувачений швидше за все ще хворий і насправді потребує примусового лікування.
Я думаю, що якщо, значить, появиться Нагірний, все-таки буде треба провести ще одну судово-психіатричну експертизу. Ну, чи це буде в Києві, чи це буде в іншій області, не знаю, як вже рішить прокуратура, але це потрібно зробити.
Але як провести експертизу за відсутності обвинуваченого, адвокат не уточнює. Згідно із ухваленим рішенням Закарпатського обласного апеляційного суду, матеріали справи Нагірного мають бути направлені у Хустську прокуратуру для розгляду у загальному порядку. І тоді будуть вирішувати, чи зможе обвинувачений відповідати перед судом, як це передбачено чинним законодавством. Також у ході засідання адвокат Павла Нагірного намагався добитися скасування рішення суду щодо накладання арешту на майно обвинуваченого.
Кого лікувати? Немає людини. Людина за кордоном. А вони хотіли зняти арешт, щоб у них були іще ну, гроші, щоб його утримувати далі за кордоном. Ну, за кордоном просто так він не сидить десь у, у своїй хаті, аж би і своїй все одно жити за щось треба. Їм, звісно, на це треба е, гроші.
Суд частково задовольнив апеляцію адвоката, відтак знято арешт з машини Павла Нагірного, на котрій, до речі, він і скоїв Д Т П. Постраждалі, в свою чергу, чекають справедливого вироку для людини, що забрала життя в молодої жінки та її доньки.